Туристична галузь – одна з найпріоритетніших на Прикарпатті, принаймні в цьому запевняють управлінці. Аби обговорити правдивість цієї тези, нині за круглим столом зібралися чиновники та представники туристичних фірм і організацій. Цього року на туризм з обласного бюджету виділили близько восьмисот тисяч гривень. Частину цих коштів спрямували на облаштування оглядових туристичних майданчиків та реалізацію проєктів громадських організацій. Однак левова частка грошей пішла на так звану промоцію. Зокрема, рекламно-інформаційне забезпечення, виставки презентації, ознайомчі тури для медійників та закордонних гостей і виготовлення інформаційних буклетів.
Ми свідомо не вкладали в кошти програми розвитку туризму такі витрати, як облаш... ремонт доріг і, наприклад, збереження пам'яток архітектури і культури, тому що і природи, тому що ці кошти вони передбачаються іншими обласними програмами. Ми все ж таки левову частку концентруємо на просуванні туристичного потенціалу області і допомоги тим гравцям туристичного ринку, які шукають допомоги від області в просуванні власного туристичного потенціалу.
Однак, якщо влада створює бренд області, то для суб'єктів туристичного ринку пріоритетність галузі дещо інша. Донедавна на Прикарпатті співпраця туроператорів із відпочивальниками зводилася лише до створення комфортних умов розміщення. Однак нині акценти змістилися, люди все менше звертаються за послугами турфірм, відповідно, прибутків практично немає. Відтак доводиться вигадувати нові способи дивувати туристів.
Звичайним готелем чи садибою на Прикарпатті нікого не здивуєш. Конкуренція надзвичайно висока. Творчість проявляється власників і садиб, і готелів неймовірна, і художня, і маркетингових дослідженнях. Виникли питання розваг, виникло питання інформації про розваги, виникло питання про культурну спадщину, історичну і тому подібне.
Таке ігнорування туристами послуг туроператорів фахівці пояснюють ще й тим, що люди не звикли та часто бояться робити попередні замовлення. Аби підвищити довіру населення, а відтак привабити більше відпочивальників, у планах представників туристичного ринку Прикарпаття створення єдиного інтернет-бронювання.